Що потрібно для того, аби стати моделлю? Незвичайна зовнішність і інстаграм. Фарук Джеймс Міллер з Лондона ще зовсім юний, але вже будує кар'єру в модельному бізнесі. А все через розкішне волосся. У шість років його довжина становила шістдесят сантиметрів. Тільки уявіть, як часто можна зустріти когось з такою розкішною шевелюрою. Особливо, якщо йдеться про маленьку дитину. За шикарним волоссям доглядає мама хлопчика Боні. Вона каже, що їй це абсолютно не складно. Тим більше, жінка вважає, що зачіска сина ще однозначно знадобиться йому у майбутньому. Публічна історія Фарука почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли хлопчикові було всього три роки. Саме тоді, після публікації кількох знімків, стало зрозуміло, що незвичайну дитину дуже полюблять в соціальних мережах. Відтоді популярність Фарука зростала разом з його зачіскою. Хлопчик вже встиг засвітитися в компанії суперзірок та на міжнародних подіумах.
Лідіан Надхасварам. Познайомтесь із юним індійським піаністом, якого вважають вундеркіндом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Лідіан Надхасварам виграв шоу талантів The World's Best і отримав мільйон доларів. Він здатний з величезною швидкістю натискати на клавіші двох роялів одночасно. Незрозуміло, як хлопчик взагалі до такого додумався. Про схильність Лідіана до музики батьки дізналися, коли хлопчик у два роки почав грати на барабанах. Потім малюк почав супроводжувати свого батька Варшана Сатіша, музичного директора, і спостерігати за тим, як старша сестра грає на фортепіано. Інструмент просто зачарував Лідіана. У вісім років він почав грати на слух. Спочатку без будь-яких тренувань, просто дивився відео на ютубі. Сестра і батько стали допомагати хлопчикові опанувати фортепіано. Незабаром Лідіан зміг зіграти політ джмеля зі швидкістю сто дев'яносто ударів на хвилину. Далі він навчився грати повільні мелодійні п'єси. Уже через деякий час Ліліан з легкістю склав іспит по класу фортепіано в Лондонському коледжі. Між іншим, це є досягнення типовим для людей студентського віку або навіть доросліших. Що тут говорити? Одним словом, вундеркінд.